Зузульки, сьогодні, скуповуючись в магазині, я зустрів бабуську, яка вибирала собі потрошечки цукерки, потрошечки, знаєте, якихось помідорок. Я зрозумів, що їй треба допомогти. Вона набрала дуже мало. І я вирішив додатково набрати ще багато всього в кошик, що їй потрібно, і оплатити на касі. Якщо можна, я тут бабусі взяв пікнік.
Дозволь.
Я її оплачу, добре?
Я.
Вона спочатку подумала, що я впхався поперед черги, і зразу мене не зрозуміла. Пікнік це я бабусі оплачу, добре? Вона взяла собі тільки там трошечки помідорів і цукерочки, але я ж тут наклав збоку, ого. Каже хлопець, що оплатить зараз.
Заплатить за мене.
Так.
Я солодко, дякую.
Я вам ще взяв яйця, взяв сиру вам ще.
Ні, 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 не треба. Боже, Боже, ну що, чого так, синочку?
Бо так має бути. Я бачу, що вам потрібно, та й.
Добре.
Може, ще вам якихось цукерків, що.